Наш сьогоднішній гість не вінничанин, однак ми гордимося, що саме Поділля він обрав душею і серцем для своєї співочої творчості. Зустрічайте, переможець шоу «Голос країни» Іван Ганзера.
Просить мене мати в неспокої.
Переможець першого сезону талант-шоу «Голос країни» у команді Діани Арбеніної Іван Ганзера сьогодні займається своєю музичною творчістю у Вінниці, куди потрапив на запрошення колеги по цеху. Поділля вразило популярного співака родом із Харківщини кількістю талановитих композиторів та музикантів, різнобарвністю народних пісень та їх мелодійністю. Але найбільше Івану припали до душі вінничани, насамперед своїм європейським ставленням до життя.
Вінниця стала для мене, ну, ніби другим домом, тому що дійсно дуже часто, дуже часто я тут буваю, співпрацюю зі студією «Мед», з Миколою Янченком, тому що я вважаю, що він дійсно дуже талановитий автор, і таких авторів в Україні дуже мало. І так сталося, що ми знайшли з ним спільну мову і, скажімо, є в нас такі спільні проекти, спільні пісні, які вже там досягають певних успіхів. Тому е, також, до речі, дуже багато виступаю, якось вінничани мене дуже полюбили і дуже багато я виступаю саме в Вінниці, тому Вінниця, в принципі, мені не чуже місто, я дуже радий завжди сюди приїжджати.
Пісні, на думку відомого співака, завжди дарують натхнення у гарні, а тим паче в скрутні часи. Тому сьогодні патріотично налаштовані українські виконавці в особливому тренді у народу. Іван Ганзера, сам будучи справжнім патріотом своїх прихильників, минулоріч активно підтримував дух Київського Майдану, бо вважав це своїм громадянським обов'язком. Сьогодні хітами інтернету стали дві жартівливі, але від того не менш патріотичні композиції, які Іван Ганзера створив разом із заслуженим артистом України Миколою Янченко для підтримки бойового духу та розради українських захисників.
Дотримуюсь тої думки, що навпаки, зараз потрібно всім музикантам об'єднуватись і їхати в кожне село, в кожен районний центр, в кожне місто, в кожен обласний центр і підіймати людям бойовий дух, підіймати людям настрій, тому що пісня – це єдине, чим ми можемо допомогти от зараз нашій країні, нашим людям. Ми музиканти, ми повинні творити перш за все для людей. Якщо людям от зараз, я вважаю, що зараз людям потрібно дійсно, зараз, ну, скажімо так, такі депресивні настрої в суспільстві панують, і дуже, дуже складно з цими всіми курсами долара. Ми знаємо всі, яка економічна ситуація, яка політична ситуація в нашій країні. Знову ж таки, війна. От, я вважаю, що потрібно їхати, потрібно творити, потрібно підіймати людям бойовий дух, тому що якщо ми всі, якщо сьогодні я не зроблю, якщо сьогодні я не заспіваю, завтра людина, можливо, не вийде на роботу. А якщо ми всі, якщо кожен з нас опустить руки, то завтра ворог буде вже тут, в Вінниці, в Києві. Ми всі потрібні бути, нам всім потрібно бути як одне ціле, тому що ми всі українці, і Україна – це наше все на даний момент.
Публічність робить співаків одночасно і популярними, і вразливими. Однак кожен, хто обирає цю нелегку дорогу, вважає Іван Ганзера, повинен розуміти свою моральну відповідальність перед людьми, що вірять у твою пісню. Це стосується і громадянської свідомості артиста.
Нам дуже тяжко сховатися, і ми завжди, скажімо так, завжди ми на виду. І всі нас бачать, всі нас, скажімо так, слухають, і від нас дуже багато чого залежить. Ми, в принципі, завжди платимо податки з кожного нашого концерту, тому що це, це дійсно правда, так воно і є. Ми виступили, заплатили податки, нам нічого боятися. І я б, в свою чергу, теж хочу закликати тих людей, в яких, можливо, є можливість якось приховати. Сьогодні ви приховаєте податок, а завтра, скажімо, наша країна не дорахується десь якогось патрона чи, можливо, пального на танк, розумієте? І потім вже те, що ви приховали, вас прийдуть і заберуть загарбники. Тому я от хочу дійсно закликати тих людей, якщо у вас є можливість і є, скажімо так, бажання, то, будь ласка, декларуйте свої доходи і будьте чесними перед собою і перед своєю країною.
Бути чесним перед собою і своїми слухачами, поважати свою публіку і любити свою країну не на словах, а на ділі. За такими красивими принципами живе і творить Іван Ганзера, а від того і пісні у його виконанні виходять такими справжніми, красивими і чесними.
Гніздились в стрісі су зів'ялили роки. Цвіли черешні біля хати, співали ластівки пісень. Дітей чекала рідна мати, мов свічка танула щодень.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!